Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», просто зараз з нами на зв'язку. Можемо поговорити про ситуацію на Донбасі зараз детальніше. Пане Олеже, вітаємо вас. Як ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Гарно чую. А ви мене?
Так само.
Так само. Отже, ну найперше, контрольні пункти в'їзду та виїзду, так, які зараз заблоковані з тої сторони, адже там кажуть бойовики, що начебто з ними нічого не погоджували. Скажіть, будь ласка, коли ймовірно вони можуть бути в принципі розблоковані з того боку?
Дивіться, по-перше, ми повинні зрозуміти логіку української сторони і тієї сторони. Якщо не помиляюсь, Золоте було готове дуже багато років тому, як мінімум два. Я там особисто був і бачив це все на власні очі. Воно було готове, попрацювало буквально там годину-півтори, було обстріляно, і на цьому закінчилась тодішня історія. Нинішня історія не відрізняється нічим від попередньої, тому що, ну, гуманітарна складова – це дуже важливо для України, а для Росії ми бачимо важливо, щоб протиснути свої інтереси. І знаючи, що те, що президент неодноразово заявляв, що для нього людське життя і гуманітарне питання на першому місці, то вони б'ють по тих місцях, які найтонші, і знають, що це, сподіваються, що це може перетиснути позицію української сторони і, зокрема, президента.
Пане Олеже, щодо інтересів російської сторони, як бачимо, Кремль намагається дотиснути Україну і все ж таки провести місцеві вибори 31 березня. Як нам протистояти цьому?
Дивіться, по-перше, те, що попередній сюжет переді мною був, так, ми бачимо, що і знаємо, що президент свого часу на початках пообіцяв, що якщо за рік не вирішиться питання в такий спосіб в рамках Мінського процесу, будуть придумані якісь інші плани, плани Б і так далі. Вони, я сподіваюся, є. Росія це усвідомлює, і вона на наші, от ми бачимо зараз проактивну позицію української сторони, те, що сталося за Зеленського, почали, ну і план Кравчука і так далі, не реагувати, а змушувати Росію реагувати. Тому ми бачимо на нинішній момент те, що відбулося прийняття російською стороною сторони бойовиків, це є реакція на те, що вони бояться, що ситуація може змінюватись і хочуть перехопити ініціативу. Тому це дійсно не можна дозволити це зробити. Займати позицію активно, тиснути на те, що все-таки терміни спливають, підписи зроблені, треба робити те, що були вже домовленості.
Треба виконувати. Треба виконувати.
Треба доконувати, так.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, пане Олеже. Олег Лісний щойно був з нами, віце-президент аналітичного центру «Політика». Ну а ми рухаємось до інших тем.
Насправді стежимо не тільки за ситуацією на сході.